Вітаю! Підсумуємо шосте лютого разом. Яким цей день побачили мої колеги, розповім за мить. Про фінансову чистоту України говорили під час засідання ер ен бе о під головуванням президента України. Важливо, що не так давно відбулися певні кадрові зміни податкової служби та фінмоніторингу. І вже можна говорити про певні результати та плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ми впевнено рухаємося з виконанням бюджету цього року. В січні вже податкова перевиконала свій встановлений їм план, там незначно, на десяті долі відсотки, але в будь-якому випадку виконання плану відбулося, що для січня є добрим показником. Ми першого березня індексуємо пенсії, ми виплачуємо, маємо достатньо коштів повністю, щоб забезпечити людей субсидіями, в тому числі зимою з першого березня, березня.
Першого вересня. Березня.
першого березня відбудеться індексація пенсій.
Як завжди.
Як завжди, на рівень інфляції повністю пенсії згідно закону будуть проіндексовані в перше же число, як цього вимагає закон. Всі виплати соціальні, пенсійні, бюджетні, тобто забезпечення зарплат всіх бюджетників в освіті, в медицині, повністю бюджетом забезпечені, буде виконано. Ну і ключові витрати наші – це, звісно ж, оборонні витрати, ми також їх забезпечуємо. Дефіцит бюджету цього року складає, відповідно, потреба додаткового фінансування складає тридцять вісім з половиною мільярдів доларів. Ми знаємо, де брати ці гроші, вони вже сплановані з Є С, з Світовим банком, з Ем Ве Еф і іншими нашими партнерами: Канада, Великобританія, Японія, Норвегія. Всі ці країни підтримують нас. Загальна сума підтримки закоміченої вже тридцять вісім кома сімсот тридцять два мільярди доларів. Ми розуміємо, де брати ці гроші для фінансування дефіциту бюджету.
Новина про масштабний обмін полоненими п'ятого лютого стала найсенсаційнішою у соціальних мережах. Сльози радості та щастя переповнювали не лише рідних, але й всіх українців. Адже це сто п'ятдесят наших живих захисників. Деякі з них були у ворожому полоні понад два роки. Тож, що відомо про тих, хто повернувся додому? Вдалося звільнити вісімдесят два рядових сержанти та двадцять одного офіцера Збройних сил України, Нацгвардії, прикордонної служби та поліції. Всі вони боронили Київщину, Донеччину, Маріуполь, Запоріжжя, Харківщину та Луганщину. Представники координаційного штабу із питань поводження із військовополоненими зазначають, що більшість військових зазнали важких травм чи поранень, мають серйозні захворювання і потребують негайної медичної допомоги.
Понад три місяці тому у Деражнянській громаді відновив роботу кабінет міграційної служби. Тепер жителі громади та навколишніх населених пунктів можуть звертатися сюди для отримання паспорта громадянина України та закордонного паспорта. Відкриття цього підрозділу стало можливим завдяки підтримці місцевої влади та обласного керівництва. Така ініціатива сприяє розвитку громади та наближенню адміністративних послуг до людей.
Понад три місяці у Деражнянській громаді працює оновлений паспортний сервіс. Минулого року у громаді за наказом припинив роботу територіальний підрозділ Державної міграційної служби України. Щоб відновити надання послуг, на сесії міської ради були виділені кошти на реалізацію проекту у співпраці ПРООН.
Коштів ПРООН було виділено п'ятсот дванадцять тисяч, з нашого бюджету було виділено двісті п'ятдесят тисяч на програмне забезпечення даної станції. І ми разом за досить короткий час, приблизно десь до семи місяців, ми цей проект реалізували і відкрили нашій громаді паспортний стіл.
Задля відкриття варто було зробити ремонт приміщення та закупити обладнання до юридичного оформлення та атестації робочих місць. Нині ж жителям громади не потрібно їхати в інші міста, витрачаючи час і кошти на дорогу. Це особливо важливо для літніх людей, людей з обмеженими можливостями, батьків із маленькими дітьми та внутрішньо переміщених осіб.
Дуже зручно, нормально. І люди дуже культурно себе приймають.
Кошти, сплачені за отримані послуги, залишаються в громаді, що сприяє її розвитку, покращенню інфраструктури та наданню нових адміністративних послуг.
Паспортний стіл і його відкриття і функціонування – це проактивна позиція громади. Адже голова Деражнянський Андрій Михайлович тоді приїхав, стурбований, сказав, що в нас може бути скорочення цієї функції і відповідно відстоював усіляко, надаючи обґрунтування, цифри, потребу. Тому ми спільно з обласною адміністрацією проаналізували, дійсно визначили наявність потреби і продовження функціонування. Ну і ми чуємо, що і сусідні громади на сьогоднішній день також користуються цією функцією.
Місцеве відділення працює швидше, адже воно обслуговує меншу кількість людей, ніж обласні центри. Крім того, персонал краще знайомий з потребами громади та може надати індивідуальний підхід. Відкриття міграційних відділів у громадах відповідає реформі децентралізації, яка спрямована на наближення адміністративних послуг до людей та підвищення ефективності місцевого самоврядування.
Бувають такі дні, що от навіть вчорашній день сімнадцять осіб звернулися за цією послугою.
Тому вона в нас досить, досить затребувана, ця послуга, і люди користуються. На сьогоднішній день шістсот тридцять осіб звернулися за цією послугою. Це за неповний, скажімо, це листопад, грудень, січень, неповний жовтень, ну і початок лютого.
Наявність міграційних послуг в рідній громаді не лише полегшує життя мешканців, а й сприяє розвитку регіону. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У Білогір'ї запрацювало хірургічне відділення сучасного зразка. Для реалізації цього проєкту у тамтешній багатопрофільній лікарні зробили ремонт, модернізували операційні, оновили вентиляцію та освітлення. Відтепер там сучасні меблі та обладнання. Можливим це стало завдяки спільним зусиллям місцевих та обласних благодійників. До надважливого проєкту долучилися і підприємці, зокрема філія «Рідний край» західного хабу Ем Ха Пе закупила необхідне обладнання для операційної на суму один мільйон гривень. А із нагоди відкриття волонтери подарували медичному закладу і двадцять спеціальних ліжок. Окрім цього, у Білогірському ліцеї відтепер є і сучасний харчоблок. Це не лише оновлене приміщення, але й нова електропроводка, система водопостачання, вентиляції, новітнє обладнання для приготування їжі, столи та стільці. Подбали і про санітарні норми відвідувачів, замінили рукомийники та встановили сушарки і не лише. На реалізацію цього проєкту витратили понад п'ять мільйонів гривень, чотири із яких – це кошти державного бюджету. Понад п'ятдесят жінок із сімей військовослужбовців візьмуть участь у новій програмі від громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» та Українського жіночого фонду. За підтримки волонтерів рідні захисників зможуть опанувати нові навички. Серед них, зокрема, водіння автомобіля. Як реалізовуватимуть цей процес та яка мотивація учасниць, дивіться далі у сюжеті.
Я б хотіла в подальшому виїжджати до хлопців, до військових і надавати їм психологічну допомогу.
Для пані Богдани це одна з мотивацій навчитися кермувати та отримати водійське посвідчення. Раніше про те, що опанує водіння, домовилася з чоловіком. На жаль, у дві тисячі двадцять третьому році жінка втратила коханого на війні.
Чоловік не мав водійських, водійського посвідчення, але ми так як обговорювали, що було би добре, якби я пішла здавати на права. Але коли він загинув, воно все, все, що планувалося, воно відійшло на другий, третій, п'ятий, десятий план.
Але нині жінка хоче реалізувати заплановане, тому доєдналася до курсу перекваліфікації, який діє в рамках проекту «Жінки, мир, безпека. Діємо разом». Реалізує його громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» спільно з Українським жіночим фондом.
Курси зорієнтовані на дружин загиблих, зниклих безвісті, діючих військових і так само на матерів наших захисників.
Загалом діятиме чотири курси – б'юті-майстерність, ай ті, швейна справа та навчання в автошколі. Цей список формували із запитів жінок.
Наша Основна ціль – це була запропонувати нашим родинам те, що дійсно їм потрібно. Тобто ми їм не пропонували там, ось є там чотири готові курси, вибирайте або цей, або ніякий. У нас в переліку було багато курсів, і перед тим ми так само з ними комунікували, запитували і збирали запит, щоб дати безпосередньо те, що треба дійсно.
На кожен курс набиратимуть до п'ятнадцяти учасників. Першим стартує навчання з кермування. Це надасть можливість жінкам стати мобільнішими, впевненішими та незалежними.
Курс складатиметься з теорії і з практичної частини. Теоретичний курс триватиме один місяць, після чого ви здаєте іспит у сервісному центрі. І після успішної здачі іспиту ми зараховуємо вас на практичний курс, і тоді ви проводите вже водіння з інструкторами.
Курси є повністю безкоштовними, адже цей проект про підтримку, єдність та силу жінок, які не бояться змінювати своє життя. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Широкий асортимент замінників. Рослинне молоко можна придбати у будь-якому супермаркеті. Тренд на замінник підхопили і кав'ярні міста. Майже у кожному закладі ви можете обрати, із яким молоком сьогодні питимете каву. Чи корисна така заміна, дізнавалися журналісти Першого Подільського.
Кокосова, ванільна, мигдалева, вівсяна та бананова альтернатива звичному молоку. Широкий вибір дозволяє не тільки урізноманітнити смак кави, а й навіть їжі. У магазинах доступно придбати будь-яке альтернативне молоко. Ціна його значно вища від коров'ячого. Та й користі у ньому значно менше, ніж у приготованому власноруч.
Якщо людина хоче його використовувати, то їй краще це молоко робити самому, а не купляти те, що продається в нашій торговій мережі. Тому що там дуже багато є тих речовин, які є консервантами і які є некорисні для організму, для нашого шлунково-кишкового тракту.
Чи можна повноцінно замінити молоко рослинним відповідником? Ні. За словами фахівчині, у цьому напої немає корисних речовин, відповідних до тих, які містить молоко. Тож підійде така заміна не кожному.
Рослинне молоко, воно, звичайно, має місце в нашому житті, в нашому харчуванні тільки для тих людей, які не переносять лактозу або які мають алергію на казеїн. Для цих людей, безумовно, альтернативи іншої просто немає. Вони не можуть вживати звичайне молоко. Тому що, на мою думку, все-таки звичайне молоко, воно набагато корисніше для організму, для здорового організму людини, ніж такі всякі замінники.
Крім того, потрібно бути обережним із цим напоєм, адже нерідко він викликає алергію.
Так звані рослинні види молока, вони можуть викликати у людей алергії.
Алергії, наприклад, у тих людей, які мають алергію на горіхи, бо є у нас горіхове молоко, або алергію, наприклад, на е, глютен для тих людей, е, яких непереносимість глютену, бо є вівсяне молоко. Або, наприклад, е, воно може бути не дуже корисне для тих людей, які утримуються від е, надто жирних продуктів. Бо, наприклад, кокосове молоко, воно має більшу жирність.
Альтернативне молоко урізноманітнює смак напоїв та страв. У закладах міста підхопили тренд, тож доступно придбати каву із додаванням будь-якого заміннику. В асортименті мигдалеве, кокосове, бананове та ванільне. Щоправда, аби замість коров'ячого молока вам зробили каву із додаванням альтернативного, доведеться доплатити від двадцяти до сорока гривень. Та чимала вартість не зупиняє містян.
Беруть доволі часто, зазвичай беруть капучино. Найбільш популярне кокосове та бананове.
Тож скрізь потрібен баланс. Якщо протипоказань до вживання коров'ячого молока немає, не потрібно його замінювати альтернативою повністю. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Чорна кішка, розбите дзеркало, зустріч із жінкою з порожнім відром. Народні прикмети здавна є частиною життя українців. Наші предки заповзято вірили та розповідали нам про уявні містичні правила. Проте сучасний світ сповнений наукових пояснень, які розвіюють давні міфи. Тож, чи продовжують хмельничани вірити у народні прикмети та чи впливають вони на їхнє життя? Дивіться далі у рубриці «Питання дня».
У народі кажуть, якщо знайти підкову – на щастя, а от якщо розсипати сіль – до сварки. Вірити в це чи ні – особиста справа кожного, але факт залишається фактом. Народні прикмети живуть у нашій культурі вже століттями. А от чи залишаються вони актуальними нині, давайте запитаємо у перехожих хмельничан.
Частково.
А в які вірите, які знаєте?
З лівої ноги не треба вставати. Майже завжди. Як став з лівої, так і день пішов на шкерберть.
Трошки вірю. Чорний кіт перебігає дорогу, ввечері не виносити сміття, не позичати гроші. Це так, що дуже швидко згадала.
Притримуєтесь цих повір?
Ну, трошки так. Да.
Ні, не вірю. Я вірю тільки в Бога, в прикмети ні.
Ну так, трошки вірю, звісно. Ну, от, допустим, як там голова дуже болить, і на другий день вже погода міняється. Отакі справджуються, да. Вот. А так?
А коли чорний кіт перебіг дорогу або сіль розсипали?
Ні, я цим не вірю прикметам. Прикметам цим не вірю. Пустим відрам і котам я не вірю.
Звичайно, вірю. Як жінка, я чуттєва, емоційна, тому в народні прикмети я вірю.
А яким саме довіряєте?
Яким довіряю? Ну, треба подумати над цим, мабуть, довше, але коли чорна кішка перебігає, то все ж таки неприємний осад відчувається.
І в одне вірю, а друге не вірю. Якщо додому вернувся, язик показав люстерко три рази, і все добре. От і все.
В принципі, придержимося, якби віримо.
Це всі новини, якими встигаємо поділитися на цей момент. Більше про головне із життя країни та області ми публікуємо на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Тож пропонуємо і вам не пропускати нічого важливого, тримати руку на інформаційному пульсі, а ми вам у цьому неодмінно допоможемо. Дякую, що обираєте нас.